В Октябрському районному суді Полтави слухають клопотання щодо продовження строку тримання під вартою блогера Дениса Корнєєва. Полтавця підозрюють у закликах до повалення конституційного ладу та зміни меж України.
Я вважаю за необхідне просити вас продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Корнєєва Дениса Олександровича на 60 діб. Наразі в ході досудового розслідування призначено ряд комп'ютерно-технічних експертиз, також отримано дозволи суду на здійснення тимчасового доступу до інформації, яку володіють оператори мобільного зв'язку, а також наявна потреба в допиту ряді свідків.
Адвокат підозрюваного Максим Пістряк клопотав, аби Корнєєв мав можливість пролікуватися в санаторії, а також долучив до справи довідку про стан здоров'я підзахисного.
В судових дебатах ми просимо відмовити в задоволенні клопотання про продовження строку тримання під вартою від 3 квітня 2023 року з мотивів підстав, які наводили щодо стану здоров'я безпосередньо підозрюваного, і про те, що перебування безпосередньо у слідчому ізоляторі ставить в залежність стан його здоров'я.
Прошу врахувати стан здоров'я та неможливість перебувати під вартою.
Суддя Лариса Гольник задовольнила клопотання сторони обвинувачення.
Продовжити строк тримання під вартою Корнєєву Денису Олександровичу на 60 діб, а саме до 4.06.2023 року включно. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Полтавського апеляційного суду.
Нагадаємо, Денису Корнєєву повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу 10 лютого цього року. За даними правоохоронців, він публічно закликав до захоплення державної влади в Україні та фізичної розправи над вищим військово-політичним керівництвом. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.